Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Привіт, друже! Я так радий нашій зустрічі. Якщо ти вчишся разом зі мною, то ти обов'язково вивчиш усі букви. А сьогодні разом з нами весела буква Е. Подивись, яка вона гарна. Коли буква Е буде з'являтись на екрані, одразу називай її. А тепер дивись на букву Е та називай слова зі звуком Е. Ескімо. Екран. Ельза. А тепер назви малюнки, які я хочу розфарбувати. Та гарно вимовляй звук Е. А зараз пограємо разом в гру «Знайди зайве слово». Я буду називати слова, а ти слухай уважно та скажи, в якому слові немає звуку Е. Фен. Екскаватор. Лев. Стіл. До нових зустрічей!